Різдвяні свята не за горами. В центрі Прикарпаття вже починають лунати колядки та щедрівки. І не тільки від місцевих колективів, але й від почесних гостей з ближнього зарубіжжя. Такий концерт відбувся в Центральному народному домі Івано-Франківська. До глядачів завітав гурт польських гуралів. Колектив, який має багату історію і не менш цікавий репертуар. До речі, композиції звучали і польською, і українською мовами.
Гостей з Ополя в Івано-Франківську зустрічали дуже привітно, адже це місто-партнер нашого обласного центру. Тому вже досить тривалий час між населеними пунктами триває дружня співпраця в багатьох галузях.
Особливо в галузі освіти, в галузі культури. Буквально в цьому році в нас відбувся такий гарний візит, і ми знайомились із роботою по соціальному захисту.
А цей передноворічний концерт – свідчення того, що культура польських гуралів споріднена з культурою українських гуцулів. І діти, щоб підготувати для івано-франківців відповідну святкову програму, добряче попрацювали.
Коли вони дізналися, що вони будуть виступати на Україні, то вони спеціально вивчили українську колядку, щоб продемонструвати свої, свої таланти, своє вміння і, скажімо так, вшанувати країну, до якої вони їдуть.
Виступ гуралів з невеличкого польського села Істебне, що в горах Бескидах, це продовження проекту, який розпочався майже три місяці тому. Відбувається він з ініціативи Польського фонду для дітей та молоді «П'ястун», а також молодіжної організації «Млоде Станіславов».
Jest to taki program, który nazywa się Młodzież dla Dialogu, który przewiduje wiele takich koncertów, spotkań właśnie młodzieży po obu stronach.
Є такий проект, який називається «Молодь для діалогу». Він передбачає низку концертів та зустрічей молоді по обидва боки кордону.
Під час святкового концерту діти отримали ще й подарунки від Святого Миколая, які зібрали в Польщі. Проект не закінчується, він триває. Найближчим його продовженням стануть Дні української культури в місті Ополе і, можливо, в гірському селі Істебній.